В деяких матеріалах були такі питання, як що я являюся сватом Бакая. Шановні, мені, чесно кажучи, навіть стидно признаватися, телефонувала мені і донька. Ну, хіба вона винна, що в неї на сьогоднішній день прізвище Бакай? Але який Бакай? Розповідаю. Я теж, якщо чесно кажучи, я Бакая Ігоря, я навіть не пам'ятаю, як по батькові, ну там написано Бакай Ігор. Бакай Ігор, наскільки мені відомо, якщо я не помиляюся, 1963 року. А мій Бакай, зять, Олексій Олексійович, 1978 чи 77. От в роках можу, я знаю, що він старший від моєї доньки на 8 років. Доньки от буде 27 травня 30, а йому буде 38. Усе. То якщо рік народження взяти Бакая Ігоря і взяти Бакая Олексія Олексійовича, мого зятя, то виходить, що мій зять народився, коли Бакаю Ігорю було 13 років. Можете порахувати. Я просто здивований. Люди добрі, давайте один одного не позорити. Ну це просто сміх.